Усім привіт, друзі! Кривий Ріг вас вітає. Я вас вітаю, Ірина мене звати, канал Життя на КДЗ. Вже, друзі, дуже холодно, навіть у нас у Кривому Розі вже пішли мінусові температури, а з цим курочки наші потребують захисту, тепла і сухості. Друзі, хто зі мною давно, хто зі мною постійно, знає, що в мене дуже багато курочок, і їх для того, щоб вони добре неслися, треба, щоб в курничку було тепленько і сухо. Це головний момент для того, щоб курочки неслися дійсно добре. Сьогодні я вам розкрию секрет, як зробити без усіляких обігрівачів, плиток, усіляких труб, кирпичів. Друзі, в общем, все це відкидаємо і робимо безкоштовний обігрівач у курнику. А ще, друзі, хто зі мною залишиться надалі, я розповім, як зробити у курнику, щоб не було вологи, без дорогущих препаратів, які осушують підстилочку. Все це, друзі, я вам обов'язково розповім. А наразі, друзі, хочу дуже-дуже подякувати та низько вклонитися. Дякую вам, дорогесенькі наші захисники та захисниці, які боронять нашу добру Україну. В першу чергу хочу дуже подякувати нашим дорогим ППО «Схід», які учора ввечері захистили мій любий Кривий Ріг від трьох керованих ракет, які летіли на моє рідне місце. Дякую вам, дякую вам, наші дорогесенькі, за дуже-дуже тяжку працю. Курочки, курничок. Зараз, друзі, зайдемо в курник, і я вам все покажу і розкажу. А по-перше, друзі, ще хочу сказати всім, хто ще не замовив у мене насіннячко моїх сортових томатиків, будь ласочка, у другій підсказочці, це буде у лівому вуголочку на телефончику, коли ви дивитесь відео, можете просто нажати на неї, натиснути, і ви вийдете в відео про продаж моїх насіннячок томатів, моїх сортових. Там більше 70 сортів наразі. Друзі, я не буду у цьому році продавати розсаду томатів, я все насіння виставляю на продаж, бо замовлень вкрай багато, більше тисячі замовлень кожен день. То звіняйте, хоч хто хотів розсаду з моїх сортових томатиків, я буду продавати тільки насіння, друзі. Будь ласка, заходьте у підсказочку і дивіться. Хто не може натиснути на це, будь ласка, декілька відео туди назад пролистайте, там є відео про продаж моїх сортових насіннячків томатиків. Більше 70 сортів, друзі. Деяких вже немає, але я їх не вписувала. А дуже багато я ще додала, бо ще раз кажу, друзі, я не буду торгувати розсадою томатиків. Оно, курчата пищать, бачите, хочуть знову бігати по городі, а я, бачите, воно позакривала усі щелочки, бо вони вже, друзі, роблять шкоду. У мене в городі, я привикла, що в мене порядок, красота, воно, бачите, в мене все зелено, все воно замульчоване, а вони мульчу розгрібають, шкоду, в общем, роблять. Ну, друзі, гірчиця ота, що підростає, я їм і так вершочки зрізаю, віддаю курочкам, бо зелень, друзі, зима не зима, а вітамінки курочкам обов'язково потрібні. А зараз підемо до курничку. Так, у нас тут стоїть водичка. Водичку курочкам треба змінювати по можливості кожен день, щоб вона була чистенька, бо вони замазують і клювами, і лапками туди лізуть. Оно корма в мене у мисочках. Годую, друзі, хто знає, хто не знає, скажу ще раз, щоб не було запитань. Годую я 2 рази на день. Зранку готую мішанкою, а ввечері чистим зерном. Світло вмикаю, друзі, у курничку в своєму. Я у 5-6 раночку і вимикаю в 11 раночку. Так, ось, друзі, ми заходимо до курнику. Тут в мене ще таке приміщення коло нього, таке закрите. І от до курничку в день я відкриваю дверцята, але в мене тут, по-перше, завішано старою ряднинкою. Просто я її прибила гвоздиками і отаково є отакий вхід і вихід. Оно петушок топче курочку, бачите? І це дуже добре, бо будуть добрі яєчка. Так, тепер заходимо до курничку. Курничок. Ось о, наші курочки сидять тут. О, воно вже і яйце знесли, бачите? Ось о, курочка одна воно сидить, несеться. Чорнушечка моя дорогесенька. Так, друзі, у курнику у мене теж стоять ось о, дві мисочки для їжі. Відеречко з чистою водичкою, яку я змінюю і зранку, і ввечері. Не треба 10 разів на день, але один раз на добу треба змінювати, щоб вона була чистенька. Від цього дійсно завісить яйценоскість. Так, по-друге, друзі, ось лампа у мене.
Ще один момент, друзі, я купила лампу, зараз вимикають дуже часто світло, я купила лампу, яка горить без електроенергії. Кому цікаво, подивіться, в попередніх відео я показувала, яка це лампа. Недорога, друзі. Я купила по акції 299 гривень дві лампочки з патроном. А патрон, можливо, без усіляких проводів використовувати. Тобто вкручуєте лампочку в патрон, там є спеціальний, і просто вішаєте там, де вам удобно. Тобто нею можна користуватися як фонариком, дуже класно. Але можна і в цей патрон вкрутити. У мене поки ще обична лампа енергозберігаюча просто висить, але можна користуватися, ну, любою. То такий я вам, що я використовую, тим я і ділюся. Так, попіл. Попіл із піском, 50 на 50 піска, 50 на 50 попілу. Це обов'язково курочки в ньому купаються, щоб не було ніяких паразитів. Так, що у нас? Ящички у мене, де курочки несуться, там соломка у ящичках. Далі насісти. Ось, погляньте, в мене ось опалка. Це я зробила. Оно насісти, вони там отакого сидять, курочки. Оно їм так вдобно. Так, а тепер, друзі, для того, щоб у курнику завжди було тепленько, я роблю вже дуже давно так. Цей лайфхак мені <laughs> тато розповів ще дуже давно. Йому мама розповіла, і він так робив, і я так роблю вже дуже багато років, для того, щоб у курничку було дуже тепленько. Електроенергію ми не будемо використовувати. Дуже простий лайфхак. Влітку, друзі, я обов'язково раз на 2-3 дні прибираю усе у курничку, щоб було чистенько. Ну, влітку, коли тепленько, це у кожного своє бачення. Хто застеляє соломою чи опілками, чи листям сухим, хто не робить цього. Я не роблю, я просто прибираю, щоб було просто чистенько, коли іменно тепла погода. Коли настає холодна погода, я прекращаю зовсім прибирати у курнику. Тобто понагажували вони, вони гадять добряче, всі знають, що курочки гадять добряче, і не будемо цього скривати, і не будемо так ото плавно розмовляти про це, бо це головний момент. Друзі, коли десь дня раз у 3-4 дні я беру або солому, або сіно сухе, або листя сухе, або опілки, ось у мене наразі і опілка, і солома, все, що є. Я притрушую Ну, таким слоєм, друзі, сантиметрів 5, 7, 10, отаково. Притрушую усе-усе. І так роблю кожні 3, 4, 5 днів, ну, дивлячись на те, як будуть вони оце ну, тут загажувати. Так, все, то розкричалися, курка знеслася, та вони кричать усі разом. Оце в них у курей є таке. Так, в общем, це я роблю, друзі, ви зрозуміли, постійно, аж до теплих часів, коли наступають теплі часи. Коли наступають теплі часи, я беру вила, граблі, сапу, лопату, все, чим можна оце все прибирати. Це займає довгий час. Як для мене жінки, то я десь можу цілий день цим займатися, щоб вигребсти оцей мій невеличкий курничок. Але це все добриво прекрасне іде до городу. Тобто в нас і безкоштовне добриво, і в курнику, так як кал ми накриваємо соломою чи листям, чи чимось таким, ну, чим ви користуєтеся для того, щоб застеляти, воно перепріває і, виходить, виділяє тепло. Ніколи в курнику, навіть при дуже низькій температурі на дворі, у курнику при даному способі ніколи не буде мінусової температури. Ну ніколи, друзі. Це вже провірено роками і поколіннями, бо так робила моя бабуся, так робили мої батьки, так роблю і я. Дуже цей самий найпростіший, самий найдешевший метод. А тепер, друзі, лайфхак від мене. Для того, щоб у курнику було ще і не волого, а сухо, бо якщо буде підвищена вологість, то курочки будуть дуже-дуже хворіти. По-перше, друзі, я кожні 3, 4, 5 тижнів я дивлюся на погодні умови. Якщо волого на дворі, я роблю кожні 3 тижні. Якщо не дуже волого або зовсім не волого, якось наразі у нас сухо-сухо, то я роблю раз у 5, раз у 6 тижнів. Однохлористим йодом користуюся в курничку. Тобто, що це таке однохлористий йод? Це я купую його на базарі, там, де все для курочок, для тваринок продається. Він іде і в бутилках літрових, він іде і на розлив. Я купую 35 мл, ой, 35 гривень коштує 300 мл. Це мені хватає на один раз використання. Я беру літрову банку, жменьку отаку Або баночку з-під пива, друзі, можна порізати мелко, оту таку жестяну, алюмінь, тобто треба. Або в мене є проволока стара алюмінієва, я просто її ріжу мелко і кидаю. Отаку жменьку, не отаку жменю, а отаку жменьку я кидаю і заходжу в курник, ставлю цю банку на підлогу, вимикаю світло, щоб курі не бігали. Закриваю все щільно двері, вместе з курочками обов'язково. І вливаю однохлористий йод. І бистренько виходжу. І курочки цим дихають, і таким образом вони не хворіють при вологості. Йдеться профілактика від паразитів, він дезінфіцирує повністю приміщення. Отаково. Тепер, це по-перше. По-друге, щоб було сухо на підлозі і щоб було сухо у самому курничку, обов'язково раз на 4-5 тижнів я засипаю поверх підстилки. От, тобто підстилку я, допустим, солому затрусила поверху і зразу беру і затрушую зверху, ну, таким слоєм десь в один, півтора ні, десь в 1 сантиметр, просто такого розтрушую. Беру одне відро піску, одне відро гашеної ізвісті, обов'язково гашеної, друзі, обов'язково сухої, гашеної я купую там, де продається все для строїтельства або для, ну ви зрозуміли мене, або для там садівничих магазинах, де вона продається. Де є, там я й купую. Одне відро піску, одне відро вапна цього не гашеного, обов'язково, обов'язково гашеного, друзі. Ізвість, вапно. І 2 відра золи, попелу. Оце все змішую і розсипаю поверху цієї підстилочки. І там потрохи десь беру жменю, розсипаю у кожен ящик, там, де вони в мене несуться. Кстати, вони в мене несуться, бачите, друзі, і в дерев'яних ящиках, і в пластикових. Я їх в АТБ безкоштовно їх там віддавали, та я понагрібала. І ото вони несуться. І оце, друзі, при такому методі ніколи не буде у вас підвищеної вологості. І не треба буде купувати дуже дорогі препарати, які осушують підстилочку у нашому курничку. Друзі, оце я поділилася своїми методами. Будь ласочка, користуйтесь, кому цікаво. Будьте завжди з яйцями, щоб курочки ваші добре неслися, щоб не хворіли вони, щоб м'ясце було добреньке, щоб все було добре на нашій милій Україні. Друзі, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Хай швидше вже наступає тепла пора року. І будемо знову з вами, хто з нами Недавно, друзі, підписуйтесь на наш канал. На нашому каналі і про город все, і про курочок, і про собачок, і про котиків, і просто ми балакаємо, і рецепти. В общем, у нас на каналі все, що забажає ваша душенька дорогенька. Так що, друзі, будь ласка, підписуйтесь, залишайтеся, будемо разом все-все робити. А це, друзі, вірьовочка, бо я тут поначіпляла, бо коли в мене не було цього лампи, отой, що горить без електроенергії, я сюди вішала фонарик. Але фонарик, ну, дуже багато грошей уходить все-таки на батарейки. То я вирішила раз купити лампочки, які працюють без електроенергії, і то буде добре. І в курничку буде, і в мене буде. А то з усіма ми другими проблемами справимося. Ми, українці, сильні, добрі і класні. І самі-самі класні. Сама, сама дружна, сама класна нація — це українці, це по-любому. Друзі, всім дякую, всім миру, добра, всім всього самого-самого-самого найкращого.